Ганна навчає механіків-монтажників сантехнічного та опалювального обладнання, а також обладнання для кондиціонування повітря. Їй не влаштовує поточний навчальний процес, і вона починає розмірковувати. Чому учні справді мають навчитися, щоб долати повсякденні робочі завдання? Що є важливим? До теоретичної підготовки у її нинішньому вигляді немає питань. Але що робити, якщо не зрозуміло, як застосовувати теорію на практиці? Ганна продовжує розмірковувати. Звичайно, найкраще, щоб учні навчалися безпосередньо на практиці. Їм необхідно спробувати, наприклад, самостійно встановити циркуляційний насос системи опалення. Але чи цього достатньо? Чи не є це лише частковим аспектом поряд з багатьма іншими? Як бути, наприклад, із консультуванням замовників та підготовкою комерційної пропозиції? Коли замовник запитує, скільки коштує якась додаткова послуга, а у відповідь вихованці Ганни можуть хіба що знизати плечима. І чи знають вони, як замовляти матеріали та виставляти рахунки? В учнів має скластися розуміння того, як влаштовано все загалом. Важливими є зв'язки між частинами цілого. Тепер у Ганни немає сумнівів. Учні повинні навчатися в рамках реальних, повноцінних робочих процесів, тобто в межах тих процесів, з якими вони матимуть справу пізніше, коли почнуть працювати. Ганна відразу ж береться за справу. На основі професійного стандарту вона підбирає характерний процес для заняття. Заміна циркуляційного насоса системи опалення в одноквартирному будинку замовника фізичної особи. Вона встановлює, що робочий процес, як правило, складається з чотирьох етапів: прийняття замовлення, планування замовлення, виконання замовлення та закриття замовлення. Як завжди буває у ремісників, робочий процес у Ганни запускається з отриманням замовлення. У промисловості робочі процеси, як правило, більш комплексні і складаються з технологічних ланцюжків, що формуються з внутрішньовиробничих операцій. В обох випадках в результаті мають бути отримані послуги чи товар. Тепер потрібно розкласти робочий процес на частини, щоб його описати. Прийняття замовлення включає, наприклад, такі частини: аналіз системи опалення з виїздом на місце, консультування замовника та комерційна пропозиція з подальшим оформленням замовлення. На етапі планування замовляють необхідні компоненти та комплектують інструментарій. Після цього можна визначити послідовність виконання операцій та запланувати витрати часу та трудовитрати. На етапі виконання проводять монтажні роботи з подальшим контролем та введенням до експлуатації.
Після цього систему передають замовнику. Заключний етап зводиться до виставлення рахунку на оплату. Для цього потрібна інформація щодо цін на використані матеріали та щодо витраченого на виконання робіт часу. Ганна дуже точно описує кожну частину процесу із зазначенням окремих робочих операцій. До опису також включаються необхідні засоби праці або додаткові вимоги, наприклад, вимоги законодавства про охорону праці. Пізніше з цього опису Ганна зможе вивести конкретні навчальні та робочі завдання для уроків, які вона проведе. І завдяки цим орієнтованим на робочий процес урокам її учні будуть повністю підготовлені до робочих буднів. Яким робочим процесом ви могли б скористатися для вашого уроку? Надайте і ви своїм учням можливість активно працювати на всіх етапах процесу та самостійно братися за завдання, що належать до виробничої практики. Використовуйте ці можливості.